Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. В цьому відео ти отримаєш підказки, що буде сьогодні допомагати, а що заважати. Ну що ж, дивимося. Карта дня для нас. Що сьогодні супер? Дев'ятка кубків, чудова така карта, чудова енергія, особливо, що п'ятірка мечів на дні колоди. То був який, якийсь конфлікт, сварка, суперечка, де ви щось, можливо, почули неприємне про себе. Ну, це така стресова розмова, стресова ситуація, коли говорять такі неприємні речі, можливо, ви комусь, вам сказали щось неприємне, вияснення відносин. Але ви задоволені тим, тому що, знаєте, ви, вас задовольнило те, що ви сказали, а можливо, те, що ви почули, що на кінець-то люди висловились, сказали те, що вони думають про вас. А можливо, ви давно вже, давно назрівав той конфлікт, і ви вилили з себе все, що накопилося, все, що ви тримали в собі, і вам неприємно було це носити. Ну, тобто це такі полегшення, задоволення. Це якщо ми об'єднуємо з п'ятіркою мечів. Задоволення від того, що тепер люди розуміють вашу позицію. Ну, а сама по собі дев'ятка кубків – це, ну, дев'ять – це завжди про вже результат, про те, що ми досягли. І дев'ятка кубків – це задоволення, яке ми отримали від втілення, від здійснення. Це такий успіх, досягнення, коли мені подобається результат, який я маю, те, до чого я прийшов чи прийшла. Таке емоційне піднесення, такий гарний настрій сьогодні обіцяє нам Таро. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні, що нам допоможе. Справедливість. Хм. Кармічна карта, результат наших попередніх дій. Тобто ви все робили правильно, дотримувалися структури, закону, порядку і отримали заслужений результат. Найкращий результат такий, який вас задовільняє, який вам подобається.
Чудово. Можливо, це державні установи, де ви отримали те, на що ви чекали, або з легкістю записалися в чергу, отримали місце, щоб подати документи, подали документи в ВУЗ, або отримали вже якийсь результат. Ну, справедливість допоможе нам, от, підніме настрій. Можливо, це угода якась, яку ви підпишете, ну, це суди, адвокати, юристи. Що буде заважати? Паж мечів. Ну, це дуже молода енергія, така як діти і онуки, або наша внутрішня дитина з своєю балакучістю, з таким гострим язиком, яка встряває і диктує нам, от, а скажи так, а давай, а от, а от так, знаєте, така балакучість, цікавість, гострий язик, коли ми от щось таке ляпаємо, не те, що треба, недоречне. Заховаємо, щоб не мішало нам насолоджуватися нашим гарним настроєм, результатом, досягненнями нашими. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. День обіцяє бути чудовий. Я бажаю вам втілення, визнання, задоволення, гарного настрою, такого бажання, натхнення, успіху, досягнень, щоб втілилися ваші мрії, ваші бажання. Ну що ж, мої любі, чекаю на зворотній зв'язок. Будь ласка, пишіть, що з вами резонує, що відгукується, як програється, який, який настрій у вас, про свої враження. Ставте, будь ласка, вподобайки для просування і розвитку каналу. А хто не з нами, запрошую до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, почуємо ще. До зустрічі, па-па!